Всім привіт, народ! Хотів би поговорити сьогодні на тему майнінгу, майнінгу монетки Chia. Е, дивіться, значить, вона була на хайпі десь приблизно трошки більше року тому, як вона тільки вийшла в світ, почалась, там страшний хайп був. Е, ця тема мені дуже сподобалась, і я теж вирішив зайти в ту монетку. Ну, е, але так як я чуть-чуть запізно е, знав про це, я зайшов по досить великому прайсу. А по прайсу я зайшов е, приблизно, я купляв шістнадцятитерабайтні Hdd-шки, жорсткі диски по вісімсот доларів за штуку. Я собі їх купив п'ять. Ха. Якщо так тепер порахувати, плюс-мінус вісімсот помножити на п'ять, я потратив чотири тисячі доларів лише на Hdd-шки. От вони у мене тут є, заповнені повністю. <clears throat> І одна терабайтна з ноутбука стара, теж її вирішив використати. Тому е, приблизно я, скажімо так, п'ять-шість жорстких дисків заповнив собі. Зараз в загальній вартості воно приблизно мені, якщо в, переводити в гривні, ну, страшно переводити, чесно. Так що давайте приблизно подивимося, що з того виходить і як воно працює. Значить, я маю от, е, включений завжди кошельок від Chia. За трохи більше року мені намайнило майже сім монет Chia. <clears throat> По теперішньому курсу це досить е, класно є. От, монетка в нас торгується по сорок три долари. Якщо помножити сім на сорок три, нехай сім помножити на сорок три, це є триста один долар. Ну, тобто я окупив <laughs> навіть не пів одного жорсткого диска. А заходив я коли десь приблизно ось тут по вісімсот доларів торгувалась монета. І, значить, продавати зараз смислу немає, як на мене. По, по новинах, ну, що я можу сказати, по новинах воно дуже гарно е, зараз е, розказують, тому, в принципі, я маю надію, що, можливо, за рік, за півтора та монетка виросте. Ну і прайс, по якому я буду продавати, не менше, ніж триста-триста п'ятдесят доларів. Тобто ще ікс десять чекаю. Ну, якщо ні, в принципі, вони їсти не просять. Світло вони їдять небагато.
Якщо отак дивитись по процесору, зараз враховуючи, що записується відео, ну, двадцять п'ять-тридцять відсотків використовується процесор. А коли просто включена Chia для майнінгу, ну, воно приблизно шість-сім відсотків використовується процесор. Це не так вже і багато, якщо е, просто залишити комп'ютер включеним, е, тридцять ватт е, в годину буде брати. Якщо помножити на двадцять чотири, тридцять помножити на двадцять чотири. Ой, щось я не так. нуль кома нуль три помножити на двадцять чотири. Так чи не так? тридцять ватт. тридцять помножити на двадцять чотири. Це є сімсот двадцять ватт, правильно? Е, сімсот, ні, брешу, не тридцять ватт. Там десь шістдесят ватт. Ну, множимо ще на два. Помножити на два. Ось тільки світ кіло, півтора кіловата, грубо говоря, мені е, воно використовує в добу. Множимо <clears throat> на один кома шістдесят вісім. Ну, приблизно два п'ятдесят я плачу в добу за те, що майниться Chia. Якщо порахувати, скільки вона мені приносить в теперішній момент, от, маємо виплати, ну, приблизно нуль двадцять п'ять, нуль нуль двадцять п'ять Chia виходить. нуль кома нуль двадцять п'ять помножити на сорок три і помножити на сорок. сорок три гривня. <clears throat> Тобто, ну, нехай три гривні я відкидаю, чистими сорок гривень в добу. Не багато, не мало, але йдемо на розрахунок того, що воно колись виросте. Ну, тобто, в них дуже, скажімо так, хороші плани, мені подобаються, в принципі, я тому і, і заходив в той проект. Я розраховував, що воно впаде, але не розраховував, що аж настільки. Я думав, ну, сто п'ятдесят до двохсот доларів впаде. А всі як почали продавати, ну і воно, в принципі, вийшло не дуже цікаво. Тому, хто ще майнить Chia, тримаємося. Вона колись виросте. Я, в принципі, вважаю, що це не є скам-проект. І що я ще можу додати на рахунок того?
А, ще плюс до того, до тих чотирьох тисяч доларів, скажімо так, я <clears throat> ще купив дві ес ес ді-шки M два, за які я заплатив е, три з половиною і чотири з половиною тисячі гривень. Ну, це приблизно ще плюс вісім тисяч гривень я заплатив, які, в принципі, я е, засіяв чію, а засіялось мені сімсот сорок один блок, плот, і я їх вже викинув, бо тому що воно страшно перезапис великий, і вони вже не, не, навіть ремонту не підлягають. Тому я їх вже просто викинув. Це вже відмінусувалось вісім тисяч гривень. Ну, процесор, в принципі, в мене був е, комп'ютер, процесор, материнка і все остальне в мене було. На це уваги як отак не звертаємо. Тому вісім тисяч вже я потратив. Заробив я не так вже і багато, можна сказати. Ну, чекаємо, нехай воно виросте. Надіємось, що воно виросте. Я думаю, що все буде з тим в порядку. Давайте на цій нотці завершимо. Кому сподобалось, поставте лайк. Тримаємо, ще раз кажу. Все буде добре. Будьте здорові.